Radio U A Chicago.
Ми повернулися, ви слухаєте Radio U A Chicago, в студії Дмитро Галан, і зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. США і Британія, ідіть до біса. Протестувальники висловили невдоволення ударами по Ємену, повідомляють в Reuters. Десятки протестувальників зібралися на нью-йоркський Таймс-Сквер, щоб висловити протест проти дій США і Великої Британії. Напередодні дві країни за підтримки міжнародної коаліції завдали ударів по єменських хуситах-повстанцях. Активісти вийшли на площу з плакатами, на яких було написано «Досить бомбити Ємен». Також не обійшлося без написів «Вільна Палестина». В свою чергу член Палати представників Джері Надлер заявив, що штатам потрібні іммігранти. За словами Надлера, якби в США не було іммігрантів, у тому числі нелегальних, то наші овочі згнили б у землі, оскільки їх не було б кому просто збирати. А тепер поговоримо про південь країни. Жителі Техасу прагнуть незалежності штату. Про це заявили в Daily Mail. Техаський націоналістичний рух подав петицію до штабу республіканської партії з вимогою референдуму про незалежність. Однак активістам не вдалося домогтися бажаного. Спочатку ініціативу учасників організації відхилив голова місцевої партії Мет Рінальді. Активісти подали до суду на республіканців, але моментально програли справу у Верховному суді. Націоналісти скаржаться, що їм навіть не пояснили причини відмови. За їхніми словами, істаблішмент знову переміг, але це поки що. Губернатор Каліфорнії розглядає можливість оголошення надзвичайного стану, пов'язаного з дефіцитом бюджету. Це пишуть в ел ей Times. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом заявив, що готовий за необхідності цього літа оголосити надзвичайний стан. Такий, така дія дозволить скористатися фондом «Чорного дня», створеним у дві тисячі чотирнадцятому році. Каліфорнія вже раніше використовувала цей фонд в двадцятому році під час пандемії. І цього разу з фонду Ньюсом планує взяти близько тринадцяти і одного мільярда доларів. Якщо ж ми говоримо за республіканців, то вони хочуть знову ввести кримінальну відповідальність за зберігання наркотиків, але тільки в штаті Орегон. У двадцятому році жителі Орегона проголосували за декриміналізацію важких наркотиків, але це не зменшило кількість наркоманів у штаті. Республіканські законодавці пропонують знову повернути кримінальну відповідальність за зберігання фентанілу, героїну і метамфетаміну. Законодавці пропонують, що наркомани, у яких знайшли заборонені речовини, повинні проходити примусове лікування. Якщо вони відмовляються, то можуть понести кримінальну відповідальність до одного року в'язниці або штраф шість тисяч двісті п'ятдесят доларів.
ДеСантіс, виявляється, є кліматичним злочинцем. Саме так, виступ губернатора Флориди ледь не зірвали активісти. Губернатор Флориди виступив перед виборцями в Айові, як раптом на сцену вийшли кліматичні активістки. Протестувальників моментально взяла охорона Рона ДеСантіса. Ймовірно, це були учасники руху «Восход». Вони звинуватили губернатора, що той отримує гроші від бізнесменів, які займаються видобутком викопного палива. І на завершення про наш рідний штат, про Іллінойс. В Іллінойсі поліцейські врятували сім'ю з автомобіля, який майже потонув. В Нейпервілі, передмісті Чикаго, троє поліцейських відважно стрибнули в крижаний ставок, щоб врятувати сім'ю, яка застрягла в автомобілі. Офіцерам довелося розбити вікно, щоб врятувати двохрічну дитину, після чого поліцейським все ж таки вдалося відчинити двері і врятувати подружню пару, яка поринала у воду. Правоохоронці вважають, що автомобіль опинився у воді через неуважність водія, він переплутав педалі газу та гальма. І це були всі актуальні новини США на сьогодні. Почуємось з вами відразу після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.